Поговорити з нею потім за сісти разом і потім вже якось, ну, притертися одне, щоб зрозуміти одна одну, щоб вона вас зрозуміла і так далі.
Олег Бондаренко, думаю, точно ні. Я за вас відповім.
От можливо такі.
Знаєте, пане Іване, це якісь, якісь такі надумані речі, що от жінки там мають форму, групуватися, чи гуртуватися, чи кучкуватися окремо, а чоловіки окремо. Ми окремо нічого не можемо в тому житті. Чоловік приречений на жінку, жінка приречена на чоловіка. І найкраще середовище – це, власне, там, де є чоловік і жінка. Я ніколи не мала такої тенденції визначати, як там жіноче щастя, жіноча доля, жіночі розмови, жіноча дружба.
Жіноча дружба.
Ні, в мене дуже, в мене є чотири фундаментальних коліжанки, яких я ніколи не буду змінювати, я без них не можу жити. Це, це, це школа, університет і робота. Все, оце вони так в мене є від того часу. І, ну, що, ну, вже, напевно, в такому віці, як я, ну, не набувається більше коліжанок. А є оті вірні, від, я назвала ці віхи. Тому, ну, не роз'єднуємо чоловіка і жінки. Вони є, вони є оці половинки, які тільки разом можуть весь час засвічувати не тільки бенгальським вогнем той світ, бо бенгальський вогонь пирскнув і згас, розумієте? І не тільки тою новорічною гірляндою. Не треба оці групування жіночі. Я цього, я цього не визнаю. Хоч коли я там роблю якусь забаву в хаті, так, то я можу запросити винятково ті свої чотири коліжанки, але це не екстраполюється на політичне поле. Я уникала цього і під час обласної ради попереднього скликання, яка була, де до мене, пам'ятаю, хтось підходив з жінок з нашої України і робив таку пропозицію. Я казала: люди добрі, ну що це за партійні підходи або якісь там гендерні? Я до того дуже скептично ставлюся.
А як ви ставитесь до жіночої квоти в політичних силах, в списках?
Так само е, смішно і так само смішно і скептично, як і до цього.
Ну, це зараз таке дискусійне дуже.
Ну, що значить жіноча квота, чоловіча квота? Якщо жінка готова йти в політику, вона йде в політику. Якщо чоловік готовий йти в політику, він йде в політику. Суть не в тому, суть в людських якостях і суть в пропозиціях суспільству, які ти можеш дати. Суть в тому, індивідуальність ти чи не індивідуальність, незалежно від того, якої ти статі, чоловічої чи жіночої. Ну, це такі надумані речі, ну ця Європа направду не має що робити.
В скандинавських країнах дуже там воно популярно.
Ну, вітаю жінок в скандинавських країнах, тепла, очевидно, там замало, і жіночий організм це тепло випромінює на державних посадах чи що там.
Не можна так сказати.
Ну, я не знаю, я
Вони нормально просто живуть, насправді. Так. Попри всі нюанси, вони нормально живуть.
добре тішуся за них.
Я, не, ні, я не дарма.